Привіт! Бажаю міцного здоров'я. Зараз іду по вулицях мого міста і, можна сказати, який похмурий день. На кожен день можна подивитися під іншим кутом. І навіть в похмурому дні є щось яскраве. Зараз зайшла в Аврору, потрібно подивитися дещо для організації моїх миючих засобів. І дивлюсь, що мені підійде. Так, зараз покажу, що я там в Аврорі купила. Там ми з вами разом це купували і ще. Зайшла в магазин у нас, там, де зошити продається, все. Купила вже календарик на наступний рік. І там був різні календарики, але мені захотілося, щоб січень у нас був з ароматом кави. Зараз покажу, що я купила в Аврорі, але мені сподобалось, коли несеш цю торбу. І там, якщо ти йдеш в магазин, то навіть в сумці, якщо буде стояти такі штуки, воно якось зручно. Можна все організувати. Так, в Аврорі я купила два таких органайзера, чи що воно таке. І хочу все це організувати, і буде в мене менше. Наприклад, зараз в мене антижир і такий, і такий, ну потім буде якийсь один, вже буде місце. Стосовно цього я вже розповідала, що класний миючий засіб, але якщо брати засіб для миття посуду і мити крани, то це просто супер. І можна не купувати, і теж місце буде. Ну, а це те, що я в Єві купувала. Ну, якраз стало, і ще щось влізе. І ще щось влізе. Ну, це я хотіла в ванну заносити, але воно стає. Ну, добре, зараз місцями поміняю для того, щоб воно було все видно. О!
Дивіться, стало. Ну, це буде, він не зайвий буде, я дещо придумаю. Він теж буде задіяний, так просто він не буде. І зараз буду ставити це там, де я планувала. О-о, однією рукою не дуже зручно. А? О-о, під мийку тут. Дивіться. О! Бачите? І якраз нормально, коли потрібно буде. Я так взяла, що потрібно, і поставила. А так, якщо щось треба, так стоїш і поки все поперегортаєш, отак от мені і буде зручно. О, порядок. Зараз хочу приготувати салат з того, що є. Цибульку зараз буду маринувати, вже відварила, скільки було, 2 яйця, буряк відварила, сир сулугуні, який я купувала на базарі. Це ж вага була написана, розумієте? 470 грам, 103 гривні. Сир сулугуні. Ще купувала товари з Європи тунець, такий 115 гривень, там 3 штучки йде. Буду діставати потім. Йогурт потрібен буде такий. Такий в мене йогурт. Гірчиця, тому що буду змішувати. Ну, а зараз поки що замариную цибульку. Цибульку порізала, ось так, ну, кому як подобається. І зараз сіль трішки візьму, десь отак, і цукор трішки більше. Потім лимонний сік. Так. І добре перемішаю і нехай маринується. Можна додати перчик чорний молотий, кому подобається. І поки я буду нарізати все для салату, і, до речі, ще вирішила взяти часник для соусу. І поки буду нарізати все на салат, цибулька промаринує. Так, поки роблю соус, взяла 3 столові ложки йогурту і пів чайної ложечки гірчиці. Зараз все змішую і будемо давити часник. Ось і все. Зараз розмішаю, і соус наш готов для салату. До речі, сюди можна ще зелень додати, а можна зелень додавати вже коли буде готовий салат. Так, вирішила я, що все буду різати на кубики. Приблизно, завжди приблизно.
Стільки відрізала зараз сиру, то потім подивимось, скільки його там потрібно нам буде. І буряк кубиками, і сир кубиками. Ох, хочу скуштувати, який сир. Смачний, дівчат. Я вже етикетку викинула, але поки це відео є, і там скріншот робіть цього сиру. Такий класний. Це сулугуні. Можна моцарелло, можна будь-який сир, який. Я, знаєте, люблю, коли буряк і сир. Чому? Тому що буряк, він завжди дає сік, а сир цей сік. Зараз я все таке світле поріжу, а потім вже буряк буду різати. Ну так, на кубики. І буряк дає сік, а сир цей сік в себе вбирає. І тоді не буває такого щось там зайвої якоїсь юшки. Ну так, так. Інтуїтивно, з того, що було у мене в холодильнику, я подивилася, думаю, як буде поєднання смаків. Вирішила, що це буде норм. Ну, а там то хто його знає. Так, цибулька ще маринується, і я беру буряк. Ой. Як завжди, треба ж скуштувати. Якщо він не дуже солодкий, то можна його буде, погано почистила, підсолодити на дощечки. Не в салаті, а тут. Ні, нормально. Я не знаю навіть за смаком, може мені не сподобається такий салат. Тоді буде, який салат не слід готувати. А якщо мені сподобається, то буде назва салат, який я рекомендую приготувати. Ну, а що, експериментуємо. Так, буряк. Знаєте, що мені подобається такий тунець? Я думала, як його відкривати, його потрібно <laughs> розривати. Там іще є. І я один дістала такий, і вони невеличкі якраз на салатик. Але такий тунець, я купувала товари з Європи, у нас на базарі магазин «Шоколад». Хто з мого міста, той знає. І бачите, тут 3 штуки є. Зараз відкриваємо. Подивимось, що ти за тунець такий.
З олійкою. О, бачите, з олійкою. Таня вже наолійкала. <laughs> Ну, а що? Це життя. Знаєте, все брудне ми... Тільки я не знаю, як його, він цілий. А я зараз виделкою його так розмішаю. Нехай буде з олійкою, нічого, нехай. Може, так і не слід робити. Ну, так виделкою його розмішаю, розмішаю, то і нехай чого. Ну, такі шматочки, бачите? Нормально. Є салатний тунець, а оце я не звернула увагу, який я купувала, бо я по-їхньому там не вмію читати. Ну і сюди. Маю надію, що цибулька вже промаринувалася. Теж сюди. І зараз буду вже додавати соус. І зараз все перемішаю і вам покажу, що вийшло. Ну от, я змішала салат, скуштувала. Знаєте, такий цікавий смак поєднання буряка солодкого, тунця, чесника і маринованої цибулі. Сиру можна більше додати. Ну, це, знаєте, коли там щось робиш і вже за смаком ти вже, ага, цього можна або цього можна. А взагалі то так непогано. Можна додати ще, знаєте, взяти листя салату, так розкласти на тарілочку і цей салат сюди так по центру покласти, якщо це на стол подавати. Ну, це так, знаєте, у кожного свій смак і як так просто спробувати, мені сподобався. Я тільки що скуштувала салат, бо я ще таки ніколи не робила. Знаєте, з того, що є. Але поєднання солодкий буряк і тунець, і сир сулугуні мені сподобався. А ще сьогодні так захотілося смаженої картоплі та додала паприку, сушений чесник. Смакота. І думаю, ну а що? Чи воно там шкодить чомусь, не шкодить, скільки того життя, якщо хочеться смаженої картоплі. А ще вчора смажила відбивні, ну вони з холодильнику, знаєте, які зараз будуть в клярі. І потім зверху покладу, щоб воно так розігрілося. І таке ми сьогодні будемо вечеряти. Трішки зарано почала смажити, ну нічого, накрию кришечкою маленький вогонь, та нехай пропарюється, розогрівається.
Оце я не знаю, як у кого, як завжди. Чомусь, коли смажу, завжди потім тут потрібно помити, бо воно чогось бризкає. Ну, і плитку потім теж будемо мити. А я завжди так. Тільки посмажила, помила, і воно завжди чистенько. Тому ця робота дома сама себе завжди знайде. Ой, щось я сьогодні зарано вечерю приготувала. Ну нічого, нехай стоїть, воно в чугунки, воно нормально тримає температуру, тому буде все нормально. І що хочу вам побажати, якою б не була погода, які б різні б у нас не були смаки. Я дякую кожному, хто в мене є, хто мене підтримує. Тому що разом ми завжди дуже-дуже велика сила, я завжди про це казала і буду казати. І саме найголовніше – бережіть себе. І все буде добре, обов'язково, бо завжди так не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.